Всі прагнемо миру, вивчаємо Тору.
Суккот – свято радості та подяки, яке нагадує про мандрівку єврейського народу пустелею після виходу з Єгипту.
І Суккот об'єднує всіх нас, етрог, лулав.
У Харкові єврейська громада зібралася разом, щоб відзначити його традиційно, облаштувавши суку та розділивши святкову радість.
Написано в Торі, що щоб ми не забули те диво, яке Бог зробив. Кожен рік, цілий тиждень ми живемо, їмо, знаходимося всередині курення. Крім цього, ми беремо 4 види рослин. Це пальмова гілка, це верба, це мирт і етрог. Етрог – це як цитрус. Кожен з них символізує інший тип людини. Є людина, яка вчить та дотримується, дотримується та не вчить, робить все або той, хто нічого не робить. На свято ми об'єднуємо всіх. Це свято об'єднання.
אני מאמין, אני מאמין, באמונו שלמה, בביאת המשיח, אני מאמין, אני מאמין, אני מאמין, באמונו שלמה, בביאת המשיח, אני מאמין.
Я дуже щаслив привітати вас зі святом. І дійсно, свято Суккот – це радість, це мир, це про радість і потрібно радіти. І незважаючи на те, що, як сказав Рабби Мойше, ми сьогодні переживаємо дуже важкі часи, і всі ви бачите все це, що коїться, і коли нам розбивають енергетику, і коли попереду нас чекає зима, і ми будемо намагатися все зробити для того, щоб було тепло в оселях, і було електропостачання. Так не завжди все від нас залежить, але дуже важливо, щоб ми були разом. І свято Суккот – це про це, що ми разом, що разом потрібно святкувати, разом потрібно радіти і мріяти про добре, радісне майбутнє.
Після основного святкування учасники перемістилися до суки, спеціально облаштованого намету, який символізує тимчасові оселі євреїв під час виходу з Єгипту, де їх чекало частування та продовження святкової атмосфери. Анна Дзядик, Олег Синицький, Андрій Сириця, Олександр Уваров, Дмитро Нгуєн. Харків. Новини.